Вчора оглядали чотири сім'ї, три карніки і Б двадцять чотири. Відео по п'ять хвилин я викладав на Ютубі, но аж сорок сім от сім'ю, яку ми оглядали, там відео пропало. Значить, щоб не розбирати повністю всю сім'ю, вчора, в принципі, її бачили, коротко огляд. Значить, знайшов я маточка, бігає наша. Що ці... Що цікаво, значить, матка номер тридцять шість і вулик теж номер тридцять шість, якби садилася не спеціально. Ось наша маточка. Да, бачиш матку, да?
Угу, я бачу. І я теж бачу. Вона така довга.
У нас дев'ять рамок розплоду, верхній корпус, ну, видно, туди плотно бджола. Зараз нижній просто відкрию. В верхньому шість рамок розплоду. Тобто засів, печатний. От, отак виглядає розплід.
Папа, а де ти взяв оце від сімок таке? Де?
А це купив я у Леоніда Вереда з Білої церкви. Така сітка, ну.
О, а тут уже побільше бджіл вилізає.
Да. Тут у нас теж три рамки розплоду, оці дві крайні тут медові і бджоли там, в принципі, ну, одиночні бджоли бігають.
Зараз подивимось, де мама.
Так рахуй, тут маточка у нас зверху.
Да?
Ну от, отак виглядає ця сімейка. І тут три рамки розплоду. Все, далі не оглядаємо. Нажми паузу, зараз ще другу загляну. Сусідня сім'я, номер тридцять п'ять, теж Скленар сорок сім. Теж видно ось який у нас розплід. Першу рамку витягнув. Такий розплодик з краю.
Там опять задушанка.
Так виглядає. Тут у нас яйце. Десь повинна бути матка.
Лупиться масово молода бджола. Такий розплід, в принципі, непоганий. Досить непоганий. Да, ця сімейка шумить трохи більше порівняно з тридцять шостою. Хоча ужалень немає, звісно, і димом ми не використовуємо. Ну, якось трошки бджілка шумить. Так, тут у нас тут у нас перга, і тут у нас яйце. Далі у нас пішов мед. Так, згори ми склали. Значить, тут у нас внизу три-чотири рахую рамки. Ну, мало бджілки по вуличках. Тобто, по суті, тут шість знизу. Там було десь рамок сім-вісім згори. Ця сімейка слабша за попередню. Такий розплід. Я витягнув крайню рамку, там пергою вона забита. Зверху було чотири рамочки розплоду, здається. Верніше, з розплоду. Рамка ж не повна. Так. Тут теж розплід. Тут рамка побита. Ну і тут розплід. І тут трутньовий розплід печатний. Вже видно ось такий. І з цієї сторони також печатний кусочок.
Так, печатний і засів. Ну, на жаль, матку я так і не побачив. Буду складати. Засів є, матка, значить, є. Десь вона сховалася. Значить, в результаті маємо раз, два, три, чотири. І тут чотири. Тобто вісім на восьми рамочках е, розплод, засів розплод. Ну, в сусідній дев'ять. І сусідня сильніша трохи. А такий сорок сім. Ще ще підемо до сто двадцять другої і заглянемо. Ну, на тому кінець.